Добрий день! Вітаю вас! Працювати настав час. Тож часу не гаймо, швиденько починаймо. Сьогодні у нас заняття з грамоти. Дітки, на попередніх заняттях ми з вами вчили, які бувають звуки. Це мовні і немовні. Слова бувають довгі та короткі і можуть означати назву предмета. А сьогодні ми з вами дізнаємось, що іще можуть означати слова. Котився клубочок з гори на долину і гляньте, вкотився до нас на гостину. З клубочком вкотилася казка. Ідіть за клубочком, будь ласка. Малята, чи впізнали ви цих героїв? З якої вони казки? Так, з казки «Колобок». А назвіть їх. Зайчик, вовк, ведмідь, лисичка. А спробуйте героїв описати, про них розказати. Заєць який? Маленький, хитрий, довговухий. Вовк який? Сірий, хижий, великий. Ведмідь який? Коричневий, великий, клишоногий. Лисиця яка? Руда, хитра, лукава. Молодці, дітки! Доберіть слова, якими можна описати колобка. Колобок який? Вірно, круглий, веселий, жовтий, красивий, м'який. Усі ці слова – ознаки предмета. До них можна поставити запитання який, яка, яке, які. Давайте з вами пограємось. Я називатиму ознаки предмета, а ви будете відгадувати, про який предмет йдеться. Солодка, маленька, смачна, шоколадна.
Так, це цукерка. Чиста, прозора, холодна, джерельна. Вірно, це водичка. Смачна, соковита, солодка, жовта, стигла. Правильно, груша. Нова, цікава, бібліотечна. Так, це книга. А тепер, навпаки, я показуватиму предмет, а ви будете називати його ознаки. Так, це банан. Він жовтий, смачний, м'який, солодкий. А це, вірно, шкарпетки. Червоні, вовняні, теплі, нові, зручні. А це що? Повітряна кулька. Яка вона? Червона, кругла, велика, легка, гумова. Дуже добре, малята. Нас герої казки запрошують пограти. Слова протилежні за змістом потрібно відшукати. Скажи навпаки. Веселий, сумний, великий, малий, старий, молодий, вузький, широкий, холодний, гарячий, швидкий, повільний. Молодці, дітки! Згадайте, з ким зустрічався колобок у казці? Розкажіть про них. Заєць який? Вовк який? Лисиця яка? Ведмідь який? Ці слова – назви ознак предмета. До них можна поставити запитання який, яка, яке, які. А тепер пограємо і порозмовляємо. Я буду читати віршики, а ви спробуйте знайти слова-ознаки. Ось дзвінкий веселий м'ячик, б'ють його, а він не плаче.
М'ячик який? Дзвінкий, веселий. Ласкаве сонце золоте у віконце сяє, миле, лагідне, ясне, діток звеселяє. Сонечко яке? Ласкаве, золоте, миле, лагідне, ясне. Ця зелена мокра жаба заховалась під кульбабу біля річки, де трава, чути пісеньку ква-ква. Жаба яка? Зелена, мокра. Зайчик маленький, взимку біленький, влітку сіренький, по полю стрип, по сніжку риб. Зайчик який? Маленький, біленький, сіренький. Дуже добре. Слова-ознаки допомагають описати будь-який предмет. А зараз з'єднайте лініями слова-ознаки, протилежні за змістом. Молодці дітки справилися із цим завданням. За клубочком ми підемо і в садочок попадем. Малята, вам сподобалось чи ні? Що новенького дізнались? Так, ми сьогодні з вами дізналися, що слова означають ознаку предмета. Слова-ознаки допомагають описати будь-який предмет. А на які питання відповідають ці слова? Вірно, який, яка, яке, які. Наше заняття підійшло до кінця. До нових зустрічей, малята! Бувайте!